третього березня у Жовтневому суді відбулося перше засідання по суті у справі В'ячеслава Євтухова, Сергія Веселова та Дмитра Волошка. Трійку чоловіків після появи в інтернеті відеозвіту про теракти прозвали «харківськими партизанами». Злочинне угрупування діяло на теренах Харківщини півроку з осені чотирнадцятого до весни п'ятнадцятого року. Затриманим інкримінують вчинення терактів, зберігання зброї та боєприпасів. Акт обвинувачення в суді читають майже три години. Серед озвученого обстріл двох військкоматів, підриви на залізниці та підрив залізничного мосту. У суді присутній харківський адвокат Олег Головков згадує злочин, спрямований особисто проти нього.
Был выстрел в жилой дом. э, На первом этаже там размещена адвокатская контора моя, и туда был выстрел э, реактивный, а, малогабаритный реактивный огнемет. В тот период мы активно занимались волонтерской помощью, сбором и доставкой, ездили по передовой.
Двоє обвинувачених визнають провину лише частково, третій повністю, адже він проходить у справі лише по одному епізоду з семи. До суду ж чоловіки провину визнавали.
Обвинувачені е, на стадії досудового розслідування е, співпрацювали зі слідством, визнавали свою вину. Сьогодні вони озвучили свою позицію, е, визнали свою вину частково. Це їхнє право, якщо ви знаєте, згідно з Кримінальним процесуальним кодексом України, покази визнання своєї вини не є доказом у суді.
Свою ж приналежність до харківських партизан заперечують категорично.
Я не имею об этом никакого представления. Все, я больше ничего комментировать не буду.
На наступному засіданні запланований допит обвинувачених. Далі черга дійде до потерпілих і свідків. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.